Вітаю вас, мої маленькі глядачі! Давайте ми з вами поринемо у світ мандрівок по містах майстрів. Видів прикладного мистецтва багато, але декілька з них ми з вами розглянемо. Що ж у нашій скрині? Давайте подивимось. Так, у нашій скрині знаходиться вишивка. У вишиванні використовують 6 основних кольорів: білий, чорний, червоний, синій, жовтий та зелений кольори. Білий колір вважається оберегом, що захищає людину від поганих людей, нещастя. Чорний колір символізує мудрість, родючу землю, багатство. Червоний колір – символ любові, радості. Синій колір – символ води. Жовтий і золотистий кольори означають сонячне світло і багатство. Зелений – молодість та красу. Символ весни. Що ж означають у нас орнаменти? В орнаментах використовують три основні мотиви. Рослинний, ось він, тваринний орнамент і геометричний. Далі, подивіться, у нас ще одна скриня. Що ж в ній може знаходитися? Відкриваємо, дивимось. Так, це в нас керамічні вироби. Виготовлення виробів з глини. Це гончарне мистецтво, одне із старих ремесел. До виробів кераміки можна віднести іграшки, ось свищик, посуд. Ось він посуд у нас, куманець, глечик. З лівої сторони ми можемо спостерігати це косівський розпис, а з правої сторони в нас опишнянський розпис. Опишнянський розпис здебільшого переважає рослинний. Бачите, рослинними розписували, тобто наносили візерунки у вигляді квітів, листочків. А у Косівському переважали в розписі багато тварин та людей. Ще були геометричні. Ось бачите на свищику фігури, геометричні фігури. Тут у нас можна спостерігати крапки, ще хвилясті лінії.
Так, і я вам пропоную розглянути послідовність керамічного виробу. Як же в нас виробляли керамічний посуд? Спочатку беремо глину, шматок глини і станок, на якому буде виготовлятися заготівочка посуду. Так, ось ми дивимося, гончарний круг виготовились, потім обробляємо спеціальним покриттям, вирізаємо малюночок, вирізали, фарбуємо спеціальною краскою, потім обжигаємо, знову наносимо фарбу, тільки вже кольорову, знову обжиг виробу, знову наноситься краска, більш така яскрава, сушимо у печі, і в нас виходить готовий виріб. Дякую за увагу. На все добре.